Привіт всім!
Я Катя.
Я Оля, і ми хочемо з вами поговорити,
Поки ви миєте посуд
поки ви прибираєте в хаті, займаєтесь спортом.
або у дорозі.
Ми хочемо з вами поговорити про особисте та важливе,
Про соромітне та життєве,
про щемне
про особисте.
і справжнє,
І ми підготували для вас проект,
який називається «Піжамна психологія».
Ми запрошуємо вас стати співавтором цього мікрокосму
Цей проект буде наповнений змістом,
та вашими запитами.
які ми анонімно розберемо в нашому першому який відбудеться
ефірі уже в цю суботу
7 січня. Ми анонімно розберемо питання
не лише з психологічної точки зору,
а й простими людськими словами. Тому приєднуйтесь і заздалегідь готуйте питання. Буде цікаво.